Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую чудову квартиру, трирівневу квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс «Сакура». Загальна площа квартири сто вісімдесят два квадратних метри, і в ній розміщується простора кухня-студія, п'ять кімнат, три балкони, два санвузли і величезний відкритий простір Open Space, де ви зможете обладнати будь-що, що вам буде до вподоби. І бібліотеку, і ігрову, і спортзал, і особистий кабінет, і більярдну, все, що вам буде до вподоби. Увага! Ціна даного об'єкту дев'ятсот п'ятдесят п'ять доларів квадратний метр. І це все, і в цю ціну входить все, що ви зараз побачите на відео. Розпочинаємо, як завжди, огляд із зони прихожої. У прихожій розміщується, як ви бачите, шафа. Всі меблі виконано з дерева в даній квартирі, тому обов'язково звертайте на це увагу. В будь-якому разі буде покупець, якому це буде до вподоби. Тут у нас відсувна система купе. Ось меблі білого кольору з позолотою. На підлозі керамічна плитка. Ліворуч санвузол. Тут розміщується унітаз, пралка і мийка, рукомийник з дзеркалом. Далі кухня-студія з балконом. Кухню-студію розділено на декілька зон. Як ви бачите, обідня зона відокремлена повністю і освітленням, і зонуванням, і розташуванням. Стільці також з дерева і так само стіл дубовий. Меблі також на замовлення робились. Ось зараз я пройдусь периметром, покажу вам, як виглядає сама кухня-студія. Тобто зона відпочинкова, тут диван розміщується, обідня зона і зона для приготування їжі. Повністю обладнано все технікою. Як ви бачите, холодильник Samsung з функцією No Frost. Далі газова плита, оскільки будинок газовий, увага. Тут газифікований будинок повністю. Далі мийка. Поверхня вся чорного кольору, як ви бачите, посудомийна машина також. І двоконтурний котел. Ще раз покажу вам периметр, для того, щоб ви зорієнтувалися. Ось, будь ласка. Ще треба буде, майстри прийдуть, змонтують до посудомийки цю дверку, і все буде круто. Йдемо далі, покажу вам балкон. В квартирі три балкони, тобто в будь-якому разі кожному буде по балкону, я думаю. Ось такий балкон, досить великий, майже п'ять квадратних метрів.
Зауважу, на першому поверсі розташовується кухня-студія, санвузол, прихожа і кімната житлова. Ось, будь ласка, кімнату житлову ми зараз з вами переглянемо. Це кімната господарів. Тут у нас ліжко сто вісімдесят на двісті, можливо, і двісті на двісті, треба буде його переміряти. Також все виконано з дерева, як ви бачите. Приліжкове освітлення з регуляторами, телевізор, комод і шафа купе. І ще один балкон. Тобто на першому рівні у нас два балкони. Такий самий балкон, як і попередній. За розміром і стилістикою однаково. Йдемо далі. Ми з вами переглянули щойно перший поверх. Нагадаю, тут три рівня в квартирі, сто вісімдесят два квадрати. І на першому поверсі ми з вами переглянули прихожу, санвузол, кухню-студію, два балкони і кімнату. Далі підіймаємось по сходах на другий рівень. Сходи також дерев'яні. Ось. На другому рівні у нас знаходиться система мультиспліт, тобто і на охолодження, і на тепло стоїть система мультиспліт. На другому рівні розташовується чотири кімнати і санвузол. Розпочинаємо наш огляд з першої кімнати. Ось, будь ласка, це дитяча. Тут також балкон присутній. Такий самий балкон, як і на попередніх відео. Як на попередніх кімнатах. <laughs> Ось. Далі. Тут ігрова. Також вікна майже на всю довжину стіни. Все для дітей, як ви бачите, тут є. Так якщо у вас багато дітей, це дуже добре, до речі. Це велика рідкість на сьогоднішній день. Ось коли у людей понад три дитини. Тому в будь-якому разі дітям буде де гратись. Додивіться відео до кінця, і ви побачите, ви побачите обов'язково, що вас чекає на третьому рівні. І так, санвузол. В санвузлі розміщується унітаз-інсталяція, біде, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбами і кутова ванна. Зараз пройдусь по периметру. Ну і, звісно ж, тут два, дві сушки для рушників. Тепла підлога також присутня, тут знаходиться конвектор на теплу підлогу. І третя кімната.
Ось, будь ласка, тут також балкон. То виходить, у нас не три балкони, а чотири балкони. Насправді. Тут і зона мейкапу, робоча зона, і шафа, і ліжко. Тут ліжко сто сорок, мені здається, або, да, точно, сто сорок ліжко. І ще один балкон. Ідентичний, як і попередні балкони. Тобто я на початку відео сказав, що тут три балкони, а їх насправді чотири. І так, ми з вами переглянули два рівні. Йдемо зараз на третій рівень. Досить цікавий, тому що це величезний простір для творчості. Тут ви зможете обов'язково розмістити все, що вам буде до вподоби. Дивіться, скільки тут багато місця. Тут можна зробити і бібліотеку, і якийсь спортзал, і ігрову додаткову, або кабінет. В загальному будь-що можна реалізувати. Площа величезна, тут шістдесят квадратних метрів вільного простору. Два вікна врізних і одне вікно ось таке. Мабуть, воно зачинене. Так. Як ви бачите, територія величезна просто. І гардеробну можна зробити. Тобто, в будь-якому разі тут місця для творчості дуже багато. Поки буду спускатися з третього рівня на перший, розкажу дещо про ЖК. Житловий комплекс «Сакура» – це комплекс закритого типу. Має чудову локалізацію, оскільки поруч і школа, і дитсадки, і супермаркети, А Т Б, сільпо і так далі. Також школи розвитку для дітей. В під'їзді знаходиться, до речі, магазин в під'їзді так само в цьому будинку. І також знаходиться клініка Prevention. Е, недалеко, до речі, від житлового комплексу е, парк Боздош. Тому в будь-якому разі локація, як я вже і казав, просто суперова. Покажу трошки вам зараз, який ландшафтний дизайн. І по периметру парковка даного житлового комплексу. Як ви бачите, парковка, це лише ми з вами побачили відсотків десять парковки, а її тут, а тут місць набагато більше. Внутрішній двір повністю закритий, тобто ваша дитина буде відпочивати, гратися і проводити час е, з, е, в безпеці, і будете знати, що все буде добре.
Так, йдемо далі. Зараз вам покажу цей двір. Ось так розміщується квартира. У вас всього буде два сусіда по ліву руку і два сусіда по праву руку. Тобто п'ять квартир на поверсі. І зараз покажу двір. Ось дивіться, тут який величезний гарний двір. І він закритого типу, тобто сюди ніхто не зможе попасти, крім вас та ваших дітей. І зможете відпочивати, і діти будуть гратися, і все на світі. І книжечку можна почитати. Тобто локація суперова для сім'ї. Дана квартира ідеальна, як ви вже побачили на відео. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, кому не цікаво, також пишіть, дзвоніть, щось вам підберемо. Всім, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Усім бажаю Божого благословення, швидкої всім нам перемоги.